Доброго дня, рада всіх вас вітати. Багато людей, коли чують, що потрібно скласти свій особистий бюджет, дуже лякаються, бо думають, що це складно. Їх зупиняє саме слово бюджет. Розберемося. Як зазвичай, йдемо до Google. Слово бюджет має французьке походження і означає грошове вираження збалансованого розпису доходів і видатків деякого суб'єкту. У нашому випадку особистого бюджету, тобто нашого бюджету. Для чого потрібен людині особистий бюджет? Вам для чого потрібен бюджет? Я знаю, для чого він мені потрібен. На мою думку, він потрібен для балансу між доходами та витратами, для балансу між впевненістю та занепокоєнням, вистачить мені коштів до кінця місяця або ні, для балансу моїх думок про те, що я хочу купити і що мені дійсно потрібно. Це баланс. Тобто, якщо я знаю всі свої цифри, бачу свої грошові потоки, то можу керувати ними. А якщо так, то я керую грошима, а не вони мною. Ключове слово керувати. Я керую своїми цифрами, я керую своїм часом, я керую інформацією і я керую собою. І сьогодні я хотіла зупинитись на доходах, а саме перелічити та згрупувати, які бувають види доходів. Коли я задумалась, то дивіться, що вийшло, що вийшло в мене. В мене вийшло 4 групи доходів. Перша група – дурні доходи. Це доходи, коли людина просто ходить на роботу і має стільки грошей, скільки їй заплатять. До цієї групи я віднесла зарплату, пенсію, різні допомоги, пособія. До другої групи, другу групу я назвала розумні доходи. Це доходи, які людина організувала собі сама або з партнером. Сюди я віднесла оплата за продукт, який зробила людина, це може бути якісь послуги або товар. Сюди я віднесла гонорари, винагороди. Третя група – це випадкові доходи. Це доходи, не організовані тобою, але отримані. Сюди я віднесла випадковий заробіток, повернення податків. Так, у нашій країні податки можуть повертатися. Я кажу про 18% податкової пільги. І подарунки на день народження.
Всі ми чекаємо ці подарунки, тобто вони очікувані. І четверта група в мене вийшла неочікувані. Це доходи, які зовсім геть ніхто не очікував. Сюди я віднесла подарунки без приводу, спонтанні, це класно. І повернення давнішніх боргів. Боргів, про які ви вже забули і не очікували їх, що вам їх повернуть. Так, з доходами ми розібралися. Тепер нам потрібно їх аналізувати. Як нам ці доходи аналізувати? Я думаю так, якщо доходи регулярні, то робимо аналіз щомісячних доходів на протязі 3 місяців. Якщо доходи суттєво відрізняються з місяця в місяць, то накопичуємо щомісячну інформацію за 6 місяців, за 9 місяців, краще всього за рік. Це буде більш чітка картина і ясна, яку ви побачите. Думаю, не треба говорити, що в доходи ми включаємо суми, які вже отримали, і в тому розмірі, в якому ми отримали. Не нараховані або обіцяні, але фактичні. У мене є один знайомий, який дуже часто буває таке, що він каже: я заробив $300. Я кажу, де вони? Він каже, в товарі. Так ось, це не доход. Це не доход. І на завершення я маю для вас прохання. Подумайте, для чого вам потрібен особистий бюджет? Це перше питання. І друге, які ще є види доходів, які я не назвала? І які ще б групи доходів ви б добавили? Подумайте, будь ласка. Жду зворотній зв'язок. Дякую за увагу!